Тарас Мандрик, призер черговий раз чемпіонату світу. Розкажіть, де це було і як ви це все здобували?
Змагання відбувались у Німеччині, у місті Штайнфурті. От буквально лише тільки приїхав, змагання були дуже такі цікаві, дійсно. Це відбувається раз в 3 роки. Настільки багато позитивних емоцій, що ми побували знову на такому рівні змагань. Було 14 країн. Ось було 14 країн, не приїхали всі, заявилось 28. По там кожен по якихось особистих там, ну, не знаю, ситуаціях не доїхав. Але учасників вистачало, було більше як 300 учасників. Було дуже багато боїв, напружених боїв. Практично в кожному команді було більше як 3 бої. А бувало, так як у Петра Вакули, то взагалі було 7 боїв. Дійсно, завойовували медалі. Ну, у нас у фулі, як зазвичай, основними суперниками були узбеки, з якими ми і, як то кажуть, за призові місця і змагалися. Були так само хороші бельгійці, хороші німці, але, як зазвичай, ну, проявили себе, проявили свій характер, завоювали.
Якщо можете, розкажіть поіменно ваші нагороди. Ну,
Поіменно, я вже являюсь трьохкратним чемпіоном Європи, чемпіоном світу і в даний момент призером чемпіонату світу.
це за медаль за командну боротьбу?
Ні, це за особисту боротьбу, ну, як кажуть, особистий результат, третє місце у ваговій категорії плюс 90 кг.
А колеги?
Супертяж. А колеги також займали місця, такі як Сергій Раков, також третє місце в ваговій категорії до 85 кг. Петро Вакула в ваговій категорії
Хлопці, хлопці, хлопці!
до 75 кг. Міша Головач до категорії 80 кг також третє місце. І наш є чемпіон, молодий, перспективний і вже, як кажуть, наша зірка Чернівців. Це молодий хлопець, який виступав у ваговій категорії 70 кг. Це Жураківський Анатолій.
А в команді ви змагалися теж?
Ні, особисто, наприклад, ми в команді там стінка на стінку не було. Получається, було, потім ну, зараховувалися очки, відповідно, визначалась загальна команда.
Загальне командне.
Да, ми зайняли Україну друге місце. Перші німці, господарі цих змагань німці зайняли, ми зайняли, відповідно, друге місце.
Загальне командне. Супер, вітаю.
Дякую.